Сьогодні моє відео – це продовження футбольного турніру серед ветеранів, яке відбулося 30 серпня в селі Вербівка, що на Ізюмщині. Чотири команди ветеранів зібралися тут, щоб пригадати свою молодість і показати свою майстерність. З багатьма своїми друзями-футболістами я спілкувався і задавав їм одне основне питання: коли буде мирне життя, і ми вигонимо оту рашистську нечисть з нашої землі. Що думають мої друзі-футболісти, я пропоную вам послухати.
Вітаю. Ну, Борисович, я вас вітаю, рад, що ти теж бігаєш, як і я ще.
Доброго, доброго дня. Святом, святом. Що, бігатимеш оце? Ми з тобою в запасі будемо, мабуть.
Ну, я ходимо без костилів. А де ж наш той, що в ряди сімдесятників вступив?
Десь тут, десь тут бігає.
Іменинник, його ж поздоровити.
Десь тут бігає.
Так що ні, сьогодні.
Ми ж зібрали, бачиш, яку команду зібрали.
Ну, команда чудова. О, всі спортсмени вже тут.
Да.
Привіт. Дивлюсь усі твої відео, молодець. І Кунівський пробіг пам'яті героїв, і все да виставляв. Привіт, Вітьок, вот это молодчина, круто. Привіт, Коль, привіт. Та що, коли ти бігав, тепер воно це все виходить на тазобідрений.
А, тазобедренный.
Да. Так що, ну, поболіть ще можна. Ну що, всі года ви пам'ятаєте, от зрівнює Вербовка, Савинці, боротьба була завжди за перше місце. І от Вербовка більше получалася у неї, тому що в захисті грав іменинник Крикун. І він,
А Федя Сокар керував.
а Федя Цокар це керував. Ну, а що поробиш? Ну і ми теж вигравали чемпіонство, кубки, вигравали Вербівки.
Було таке, було, да.
Так що, ну сьогодні ви продовжите цю традицію. Я дивлюсь, состав безподобний у вас.
Попробують, попробують.
Виграєте. А ми з Борисом будемо за вас боліти в запасі.
В запасі, в запасі.
Вітати. Саме було б чудово, аби ще мирно нарешті наступив.
Коли він настане, як ти вважаєш?
Я думаю, що наступний турнір уже ветеранів буде під мирним небом.
Це через неділю ми будемо грати.
Ну да, хотілося б сьогодні. Я не Ванга, не Нострадамус, не можу передбачити. Ну, хотілося, скоро буде.
Скоро буде. Що там, з яким настроєм оце сьогодні прийшов на футбол?
Ну, настрій дуже чудовий. Насамперед своїх друзів побачити. А ну, не одне десятиліття з ними ділили і перемоги, і поразки на футбольному полі. І як би там не були ці всі зустрічі, і, ну, до бійок сильних не доходило, і спори все, а остались друзями.
Друзями нас завжди.
Друзями залишились, і де-то в районі там стрітиш Балаклії, тут же Вербовки, друзів, насамперед це друзі. Настоящі друзі, справжні, як кажуть, друзі. Тому прийшов чисто побачити друзів, подивитися їм в очі, повспоминати
Пригадати те, що колись було.
Що було раніше і на футбольному полі, і по житті.
Дякую тобі, дякую і до миру, до перемир'я.
Надіємося. До миру, Борисе, слава Україні!
Як настрій, з яким настроєм оце ми приїхали сьогодні?
Ну, я думаю, побеждать надо.
Що ти скажеш? Перемогу, да?
Ну, я думаю, надо поздравить юбиляра с праздником.
Добре, я думаю, через декілька років Анатолій Федорович візьме до рук м'яч і знайде там маленький напис з великою до вас пошаною. А прізвище хай же ж
Розшифровує.
розшифровує.
Все вірно, давай. Це що, молодь даре ветерану діду, да?
Так, ветерану футболу, так.
Щоб він знав, що воно.
О, вір.
Ну що там, ви граєте?
Конечно.
Все нормально?
Так.
В фіналі будемо зустрічатися.
Ну, не знаю.
Важко, важко бігати.
Та є трохи.
Є трохи. Коли воно,
Ну давай, давай, садись, Вовик!
коли воно вже мир настане, як ти вважаєш?
Скоро, скоро.
Скоро дочекаємося ми,
Задав тих гадав.
поки можна.
Щоб він здох. Знаєш, зараз в мене тост такий є.
Не те слово.
Я і не п'ю, ну. Цей тост завжди випиваю.
Прийдеться сьогодні. Прийдеться, ясно. Що буде з Росією, що ти скажеш?
Та розвалиться вона.
По кусочкам, да? Як Радянський Союз.
Кавказ зараз зірветься, блін. Вони ж терпеть будуть недовго. Зараз тільки гроші закончаться, і все, Кавказ закончиться. Назад садись, Вірич, садись, Вірич!
Вирежемо як ракову пухлину на тілі землі.
Да, тільки жалко, скільки хлопців наших.
Погибло, скільки всього перенесено.
Да.
Про що там говорити? Що б ти побажав
Щоб всі були живі, здорові. І ми нашої перемоги і миру.
собі?
Собі, та мені мир саме головне.
Щоб
У мене син воює.
собі. Привіт йому можеш передати.
Добре.
Добре, з перемогою вас.
А ще?
Петя, це що, твої вихованці оце дівчата?
Так, це дівчатки, да. У нас команда «Колос».
Дівчатка, що оце в футбол граєте?
Розкажіть.
А ну, розкажіть мені, хто ви? Як вони?
Нападаючі.
Так? Ну і що, виходить? Хто у вас тренер?
Не сильно. Петро Володимирович.
Футбол бігаєте, а там хлопці захищають вас, що ви зараз їм побажали.
Успіхів.
Хлопцям, солдатам, що б побажала.
Щоб успіхів, не знаю, перемоги саме головне. Та все, що саме головне перемога.
Коли буде перемога, як ви вважаєте?
Скоро.
Скоро?
Да.
Як? Що ти скажеш?
Скоро.
Скоро теж.
Да, вже в цьому році, ясна річ. Школи немає, розбита. Що ви скажете, оце розбита школа? Як на неї можна дивитися оце?
Та, коли я тільки прилетіла, було якось дивитися непривично, а потім более-менее.
Ну, потім привикла.
Да.
Відро води, скажи, хай принесуть тільки.
Що б ви побажали собі?
Успіхів в спорті та й в житті.
Щоб все було добре. І перемоги, саме головне, скоріше.
А так, ты видишь, вот собрали, сделали, спасибо, спасибо и ребятам, и Кунденко, и тебе, и Попову, и всем ребятам, которые... Он сейчас, я просто говорю, что вот сейчас выступает, играет, он газовик команда, ну, самый молодой там 65 лет, а то 68-69 лет, видишь?
Наші вихованці.
Ну да. Ну, все наши ж хлопцы, против которых ты играл на первенство и района, и вы ж принимали участие на первенство области. Ну, только вы играли по третьей группе, а мы по высшей. Ну, какая разница? Я сегодня просто хотел еще здесь, ну, встретить, чтобы встретиться с Зубком, потому что мы ж был, как играли, я, Зубко, Федорович, мы жили в одной комнате, ну, как, ну, были, как мы.
Прийде час ще зустрітися.
Да, ну, может, где-то еще что-то, какой-то турнир, может, у вас какой-то турнир, может, как-то время наладится, может, проведем.
Ясна річ, що будемо проводити. Ось перемога пройде і будемо на честь перемоги, на честь полеглих хлопців будемо грати.
Да. Но все равно нам надо, нам надо и тебе там, и в каждом, и Федорович, и в каждом населенном пункте, ты представь, у нас какая тогда была и Вербовка, и Савинцы, у вас же ж такая была, и Пришиб. Вот это ж вы три команды такие, у вас такие рубилы были, что это было, ну, просто, как, хоть они нас и называли колхозниками, ну, Да.
Ну, ми грали. Плану. Команди виходять, ось вже остання гра
Остання гра, зараз підведемо ітоги і Після закінчення всіх нагородимо, всіх накормимо, напоїмо, і все буде добре.
після закінчення. Я дивлюсь, ось заміна вже є, дівчата бігають.
Да.